Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні трошки ще вирівняла, підняла цю кусок цієї сітки. Ну і зранку поливала. Встаєш пораньше, щоб встигнути до 6, бо потім вже, але тут чуть-чуть тільки почало поливати, та й вже виключили світло. З 8 годин в дворі трошки полила, бо там теж все горить. Там хоч трошки, то там, то там тінь, та й воно прикриває. А зараз буду займатися пасинкуванням, чищенням. І якщо встигну, ще помідори треба попідв'язувати і почистити. Але починаю спочатку з парника. Треба подивитися, тут уже перець треба чистити. Ось. Це все зайве прибираємо, бо воно тягне на себе силу, а тоді плоди не утворюються. Тут щось незрозуміло. Ось так, треба, щоб квіточка була і гілочка, а цю, що всередину, прибираємо. Ну і тут так само. Тепер, друзі, прибираю пасинки на баклажанах. Так, оце ось. Так, а тут уже лишаємо, хай розгалуджується. І так далі. Оця берізка. О, тут хай більше підросте. Так. Тепер, друзі, дивимося помідори, чи є пасинки, чи немає. Ось дивіться. Але не знаю, тут верхівка, хай так і буде, поки не буду прибирати. Тут позрізала, нема нічого. Так, ось це прибрати. Так. Тут наче нічого немає. Так, тут все добре. Так. Підв'язувати теж поки не треба. Ой, що з цим робити, не знаю, але хай так і буде. Тут теж пасинків немає. Все добре. Тут трошки треба зафіксувати ось так. І цей. Отак. Щоб не падало. Ой, цей треба. Бачите, пасинок, його треба прибрати. Тут щось лізе. Так, це у нас грона.
Так, більше наче немає. Ну, ось так, друзі. Ще огірочки подивлюся. Трошки поприбираю, бо дуже багато пасинків. Ну, вже бачите. Є огірочки, нормально, але треба трошки прибрати, бо їм не вистачить сили потягнути. Так, що зараз розберемося. Де не встигли огірочки, а вони, бачите, на пасинках. Так, ось маленький пасинок прибираємо. Отак. Пустоцвіти теж треба поприбирати. Ось. Це все прибираємо. Ну і так далі. Знаєте, на що звернула увагу? Там, де був на пасинку огірок, там уже більше огірків немає. Так що той, де от плодоносив, видно, що на ньому вже був і немає огірка, я обрізаю. Тут, де є, лишаю, заберу огірок і теж обріжу. І так далі. Друзі, ще зрозуміла таку штуку. Дивіться, все залежить від сорта. Це ось йде один сорт, дивіться, огірочок на огірочку, він росте на основному стеблу. А ось це вже другий сорт. Тут вже ось, бачите, це вже пасинок і на пасинку. Тому треба дивитися. І я дивлюся, ось бачите, тут є огірочок, це пасинок іде. І лишаю. Якщо на пасинку один огірочок виріс і більше немає, я його зрізаю. Ось позалишала пасинки, хай собі йдуть. Тут низом пообрізала листя, щоб провітрюваність була. Ну, тут ще не обрізала, зараз обріжу. І так чистимо. Все зайве прибираємо, щоб не тягнуло сили. Ось так, друзі, почистила, бачите, низ практично пустий. Іде провітрюваємость. А тут знову почіпляла, не опускала, але позачіпляла, щоб вони собі гарненько висли і є як пройти, і все. А листя зараз зберу, викину і відразу зібрала огірочки. Скільки? 6 штучок. От, зібрала урожай тут декілька кабачків, один такий вже переросток, а то там 3 чи 4, ні, 4 чи 5 молоденьких. Треба ікри зробити, а то птицю кормлю, останемося без ікри. І огірочки вибирала в неділю. Ну, десь піввідерка буде гарних. Ще трошки є огірки, але вже деякі пропадають, так що не знаю, поливаю, один раз пропустила полив і вже почали крутитися, сохнуть. Так що не знаю, в кого без полива, то, мабуть, вже їм кінець. Ну, а зараз займуся цим перцем. Теж треба його почистити. Тут, тут.
Те ж саме буду робити, що в парнику. От і все почистила. Зараз переходжу на помідори, там ще треба теж сухе листя поприбирати і попідв'язувати, бо я тоді так і не закінчила, вже треба другий ряд пускати. Тому скільки встигну, скільки зроблю. Ну, от, друзі, все попідв'язувала, попасинкувала, пообрізала все сухе. Так що вже все добре. І на деяких, де були такі від корня пасинки, то подекуди позалишала. Якщо пропадуть ці помідори, може, хоч ті ще будуть пізніше. Ну, а так, бачите, все добре, але деякі вже навіть ще треба підв'язувати. Ну, вже точно не сьогодні. Сьогодні вже зірвала той попечений помідорчик, салатик з'їла з нього. Смачний, побільше б. Обожнюю салат з огірків і з помідор. Ну, ось такі справи. На цьому завершую своє відео. Дякую всім, хто був зі мною, хто мене підтримує, хто ставив вподобайки, пише коментарі. До нових зустрічей, пока.